Ну що, друзі, всім привіт! Слава Україні, доброго здоров'ячка вам! Відео сьогодні на честь знаєте чого? А от тут геть на ноутбуці показано. 10 тисяч підписників на каналі вже навіть 10 200. Я дуже всім вам дякую, що ви мене дивитеся, підтримуєте, пишете файні коментарі. Це мене мотивує знімати, знімати. І на честь цього ми зібралися отут у цьому відео для того, щоб я вам зробив файний розіграш. Я мушу якось своїх підписників, глядачів порадувати. Як ви стараєтесь, там мені пишете файні коментарі, мені це приємно. Я ж казав, що я у своїх відео раніше, що буду робити розіграші. Я ж мушу якось показувати, що я тримаю своє слово. Тому у цьому відео буде файний розіграш. Буде в нас три переможці. Я буду, друзі, розігрувати три файні призи. Буде три переможці. Дивіться, що я придумав. Я порадився з вами і вирішив вибрати отакі подарунки, потім вам відправити. Хто виграє перше місце буде, хто буде перше місце, той получить пів кілограм сушених білих грибів або похід зі мною по гриби. Це вже йому по бажанню буде. Ви, якщо б хотіли, наприклад, похід, якась людина попадеться, що недалеко буде, наприклад, з Івано-Франківщини там або з сусідніх регіонів, недалеко може приїхати до мене. Я вас веду в гриби, можете своєю сім'єю спокійно приїхати, поведу вас усіх безкоштовно. Усі гриби, які ми назбираємо, я віддаю вам. Ви назбираєте собі, потім я, які назбираю, наприклад, окремо гриби, все одно віддаю вам, щоб ви собі там замаринували, бо я і так вже грибів маю, і це все буде безкоштовно. Такий вам буде подарок. Ну і знімемо, звичайно, з вами файне відео похід, такий влог. Потім я виставлю в себе на каналі. Буде така у нас з вами пам'ятка. Або пів кілограма сушених білих грибочків. Тоже файно. Друге місце отримає переможець пів кілограма сушених грибів, але не білих, підосиновиків і підберезників. У нас ще є цих багато грибочків, і я вирішив їх теж розіграти. Пів кілограма оцих іменно грибочків буде. А третє місце ми розіграємо 1 літру файного карпатського нашого меду. Ви ж бачили відео у мене на каналі, як ми мід брали, то все. Літру меду нашого розіграємо. Буде три переможці.
А тепер, друзі, хочу сказати, які умови розіграшу. Умови розіграшу дуже прості. 10 тисяч підписників. Головне бути підписаним на канал Світ очима гуцулів. Ви підписалися на канал, все, ви участь у розіграші взяли. Писали мені теж глядачі, іменно що не підписались на мій канал, то раджу вам це ще зробити, бо розіграш буде, думаю, десь в кінці тижня цього. Тепер у нас сьогодні 26 вересня. Розіграш десь зроблю в кінці тижня приблизно, а потім уже там спишемось з вами, куди відправити подарунки. Так що до кінця тижня ви ще маєте час підписатись на канал, там можете поставити лайки, прокоментувати. Я думаю, це все ще буде в плюс для переможців, хто може, бо це там така програмка спеціально рандомно вибирає. Так що підписуйтесь ще на канал, ви ще нічого не втратили. Та й будемо чекати результатів розіграшу, друзі. Так що, хто відео це бачить перший раз, підписуйтесь на цей канал і зразу візьмете участь теж в розіграші. Файному розіграші. Я думаю, що ви не пожалієте, бо порівняно на каналі дуже багато людей підписаних немає, 10 тисяч це небагато, так що іменно шанс, що ви виграєте, є такий нормальний. Так що бажаю всім удачі, нам здоров'я, мирного неба над головою і беріть участь у розіграші обов'язково. Ну і можете підписатись теж на мій інстаграм, групу у Фейсбуці, я лишу посилання в описі під відео. Кому цікаво, там теж моє життя, наше життя гуцульське. Мало би вам все вдати. Йо. Також, друзі, приїжджайте до нас у гості в нашу садибу. Ось тут фотографія. Були до мене, приїжджали мої підписники, глядачі, гості. Дуже вам вдячний, я знаю, що ви, певно, думаю, дивитесь це відео. З вами познайомився, поводив вас по грибочки. Я думаю, вам дуже сподобалось. Тепер зараз на навчанні, вже тепер сезон грибний трошки відходить <laughs> від мене. Але ви все рівно можете приїхати в нашу садибу, файно відпочити, ціни недорогі. Походити цими лісами теж по грибочки, понаходити. Гості теж, знаю, ходили, збирали. Так що ще грибочки є. Так що не все ще втрачено. Як не виграєте приз, можете приїхати до нас в гості і піти по грибочки і самим назбирати спокійно і безкоштовно. І кайфанути від файного повітря. Ну і там річка недалеко є, так що є всі умови для файнецького відпочинку. А я, друзі, вже йду до роботи, йду монтувати відео, щось стільки файне. Та й ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі, чи файні призи вам такі сюди дають. Та й чекайте розіграшу. Йо. А я пішов все вчити.